Я планую йому відкрити його бізнес. Це буде або ресторан, або бар італійський, тому що він дуже смачно готує, ви сьогодні побачили.
Ого. А скільки років вам?
43.
Ще 2 роки і відпускаєш дитину. Якраз за цей час.
Якраз.
<laughs> Я в шоці. Я не маю слів, реально.
Ви так кажете, наче це милостиня, але усі ці роки ми працювали разом.
Пахав теж.
Тепер все зрозуміло, Таня, ти прийшла на супермаму, щоб просто прорекламувати свого чоловіка і знайти йому дружину.
Да, дівчатка, розбирайте. Оголошення для українських гарних дівчат. Добрий, гарний, полюбляє готувати. Бізнес буде, квартира буде. Все для вас зробить просто. Муа. Номер телефону побачите внизу.
Таня справжня українська жінка, як в тій народній пісні. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіки продавали. У-у!